Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
У Моринцях родився Тарас і ріс в гурті великої родини.
Нагорювавсь по наймах, жив з бідою, бо змалку був він сиротою.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила.
Уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диви виринають, із хмари тихо виступають.
Обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хилить над
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріє, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море.
Покриває рожевою пеленою, мов мати дітей.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Як під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка.
Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше їй кучеряве своє маленьке внуча.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі.
А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом.
Село і серце odpoczyне. Село на нашій Україні.
Неначе писанка, село зеленим гаєм проросло.
Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Чом вас вітер не розвіяв в саду, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
А в нашій раї на землі нічого кращого нема.
Як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Вона серед ночі встає і береже добро своє, і дожидає того світа,
щоб знову на його подивитись, наговоритись, це моє.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сіромість стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо. Ми заходилися скувати своїм невольникам кайдани.
Аж гульк і знову потекла мужицька кров, кати вінчані, мов пси голодні за масла, гризуться знову.
А оновленій землі врага не буде супостат, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
Сині гори кригою укриті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті.
Політику побагатого Богу допомагає.
З вас правда, з вас слава і воля свята.